Вітаю вас, дітки, на новому нашому занятті. І сьогодні хочу вас познайомити з однією цікавою гостею, з екологознайкою. А про що ж ви від, від неї дізнаєтесь? А ви дізнаєтесь про наступну пору року. Але давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Я впевнена, що всі добре знають, що зараз пора року весна. Але до закінчення весни залишилось лише кілька днів. А яка ж наступна пора року буде? Так, а наступне настане літечко. Тож давайте з екологознайкою поговоримо та дізнаємось щось новеньке про літо. Вітаю вас, друзі! Доброго дня!
Доброго, ми тебе дуже чекали.
Малята, ви знаєте, що я люблю усі пори року, але літо, воно моє найулюбленіше. А знаєте чому?
Чому ж?
Тому що воно дуже-дуже різноманітне. А ви любите літо?
Ой, я гадаю, наші малята теж люблять літо. Тому давай, якщо ти так любиш літо, давайте дружно з малятами пограємо в гру «Який, яка, яке». Я буду запитувати, а ти будеш з малятами підбирати слова, прикметники.
Добре.
Тож слухай уважно, яке літечко?
Ой, літечко тепле, веселе,
А сонечко яке?
ясне, яскраве, тепле, ласкаве,
А дощик який?
літній, теплий,
А дні?
сонячний та довгі,
Ось які вони. А вода у річці?
а водичка тепленька.
Ой, які ви гарні прикметники підібрали.
Хлопчики і дівчатка, я ж казала, що літо дуже різноманітне, правда? Ось скільки ми е, слів дібрали. А ще влітку є багато протилежностей. А давайте з вами зіграємо в таку гру і будемо називати протилежні слова.
Давайте будемо підбирати слова протилежні за значенням.
Зима,
Літо,
день,
ніч,
сонце,
місяць,
ранок,
вечір,
Холод,
Тепло,
дощ,
сніг,
світло,
темно,
початок.
кінець.
Ось бачите, ми з вами навчилися ще й слова протилежні за значенням добирати. І все ж про літо.
Молодці! Малята, ми з вами на протязі року вивчили багато різних прислів'їв і приказок.
Ой, ви знаєте, а я нещодавно дізналась нові прислів'я та приказки про літо. А ви їх знаєте?
А ну ж, ми хочемо послухати.
А давайте тоді не просто їх буду розповідати, а ще і зіграємо. Я буду початок називати, а ви останнє слово.
Добре, тож, малята, слухаємо уважно, щоб зуміть продовжити приказку.
Люди раді літу, як бджоли.
Світу
Вірно. Як сіно косять, то дощів.
не просять,
Також вірно. Ливнева роса, як сльоза, нею ліс вмивається з нічкою.
прощається,
Так. Сонце пригріє усе.
доспіє.
Ой, ви також, мабуть, ці всі приказки і прислів'я знали?
А як же ж?
Молодці.
Екологознайка, а ти знаєш, що відбувається влітку?
Звичайно ж знаю.
О, малята, подивіться, яка вона розумна. А давайте зараз разом з вами перевіримо, чи все екологознайка знає, чи може чого й не знає. А ну ж, слухай уважно. Чи можна в лісі влітку назбирати пролісків?
Ні, не можна. А ви знаєте чому? Тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку.
Молодець. А чи можна влітку побачити, що йде сніжок?
Звичайно ж ні, тому що сніжок іде взимку.
Яка розумниця. Тож слухай уважно. А чи можна влітку назбирати ягід у садочку?
Звичайно ж можна. Ягоди в садочку дозрівають саме влітку.
Ну, все знає. А чи можна влітку почути грім?
Так, можна, тому що влітку ідуть грозові дощі.
Ну ось, малята, подивіться, що не спитали, а вона все знає і вірно відповідає. Яка молодець!
Дякую.
Малята, а давайте зараз з вами складемо речення про те, що відбувається влітку. Ось послухайте. Влітку сонечко світить, гріє та посміхається.
Влітку пташки в'ють гнізда, виводять пташенят.
А в мене буде ось таке речення. Влітку квіти ростуть, квітнуть, пахнуть.
А я склала таке речення. Улітку бджілки збирають з квіток медок.
Давайте ще таке речення придумаємо. Улітку достигають гриби та ягоди у лісі.
А ще ось що я придумала. Улітку діти купаються, загорають, ловлять рибу та ще багато іншого. А ви знаєте, що ми всі оці речення можемо поєднати, і в нас вийде розповідь про літо. Ось давайте ви послухайте, яку ж ми разом склали розповідь. Улітку сонечко світить, гріє, посміхається, а пташки в'ють гнізда, виводять пташенят. Улітку також квіточки ростуть, квітнуть, пахнуть, а бджілки збирають з квіток медок. Улітку достигають гриби та ягоди у лісі, а діти купаються, загорають, ловлять рибу.
Яка гарна, цікава розповідь про літо.
Хлопчики і дівчатка, мені дуже сподобалось з вами грати. Але мені вже час, я хочу ще сьогодні встигнути поспостерігати за тими змінами в природі, які відбуваються напередодні літа.
Ну що ж, добре, екологознайка, нам дуже з тобою було цікаво, яка ж ти молодець.
Дякую. До побачення.
До побачення!
Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась зустріч з екологознайкою. А ви запам'ятали, про що ви говорили з нею? Так, ви з нею зіграли багато цікавих ігор. Сподіваюся, ви запам'ятали щось новеньке, цікавеньке для себе. Ну а на цьому наше заняття закінчено. Тож до побачення, до нових зустрічей!